Дивився вже її, типу.
Та да, дивився, класний варіант. Ну я ж просто не розбираюсь, то треба, щоб ти мені поміг там глянути, там, знаєш, там прибором подивитися, як там вас кажуть.
Добрий день. Попросив колега машину вашу глянути. Цей, можна прибором пікнути, діагностику підключити, глянути.
Добрий день.
Та пікайте, дивіться, звісно.
Що, воно не крашено в рідній красі?
Все в рідній фарбі.
Ну, зараз провіримо.
Що тут? Тут так має бути?
Да, то ти щось цей, попало під прибор, поняв?
Ага. Ну, мокро може, мокро, ну.
Мокро, да. Зараз глянемо.
Та не крашена машина, хлопці.
Да. Ні, нормально, нормально. Тут можна цю діагностику підключити?
Та, звісно, підключайте, пробіг рідний.
Ну давай. Зараз почитаємо тут.
А що то, чуєш, що то таке червоне, якісь неісправності?
Та ні, це щось, це, умивачка кінчилась і все, тут три бачка показує. В трьох бачках умивачка кінчилась. Нічого страшного, долєш водички і все буде.
Ага, ну супер, добре.
Це, ну, нормально.
А що то тут? Масло якесь тече, глянь, ну що тут таке?
Та ні, то це як водичка десь, може, як мили машину попала, затекла, поняв. Нічого страшного.
Ага, вода, да?
Я думаю, дивись, ну ти просив ж мене мою експертну думку тобі сказати. Ти такої машини лучше на Луцькому базарі ти нічого не знайдеш. Ідеальна машина, взагалі, не крашена, дивись, по помилках, все чисто по діагностиці, моторчик, диви, не помитий, все сухесеньке. Цей. Бомба, можеш брати.
Угу. Ти кажеш, треба брати, да?
Да, по-любому. Забираємо.
Ну супер, берем. Значить берем.
Все, забирай.